Папа Римський Франциск не зустрінеться з Далай-ламою, хоча аудієнція для лідера тибетських буддистів ніколи не була запланована. Точилися активні обговорення, чи піде папа на такий крок. Можливо, приємний для багатьох, але не для Китаю. Далай-Лама приїхав до Риму на зустріч нобелівських лауреатів. Папа Франциск не побачиться з жодним з них, але надішле відеозвернення до всього зібрання. По приїзді до Риму Далай-Лама підтвердив, що зустрічі з понтифіком не планується.
This time, I think, seems to see
Цього разу, схоже, адміністрація Ватикану опинилась в певному незручному становищі.
the administration Vatican, I think, seems a little the inconvenient.
Я завжди казав, що намагаюсь не створювати комусь подібні незручності. І, звичайно, я захоплююся папою, я справді захоплююсь ним.
So I always say avoid causing any inconvenience to anybody like that. So of course I admire. I mean this Pope, really I admire. Oh.
Дипломатичні зв'язки між Китаєм та Ватиканом розірвані з 1951 року. Водночас під час візиту до Південної Кореї у серпні цього року папа Франциск заявив про ймовірність покращення стосунків з КНР, якщо комуністичний Пекін надасть більше прав місцевій католицькій громаді. Зустріч голови Ватикану з Далай-ламою не пішла б на користь тамтешнім християнам та стосункам між країнами. Попередній папа Бенедикт XVI коротко зустрічався з Далай-ламою у жовтні 2006 року, але лідеру буддистів Тибету не надавали офіційних аудієнцій під час його візитів у 2007 та 2009 роках.